Задача за шостий клас. Чи можете ви її зробити? Для новорічних подарунків придбали дев'яносто шість шоколадок, сімдесят два апельсини і вісімдесят чотири банани. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна з них зробити? Скільки окремо шоколадок, апельсинів і бананів буде в кожному подарунку? Як робити таку задачу? Щоб знайти найбільшу кількість однакових подарунків, потрібно знайти найбільше число, на яке одночасно поділяться дев'яносто шість, сімдесят два і вісімдесят чотири. Тобто знайти найбільший спільний дільник цих чисел. Для цього треба розкласти числа на прості множники. дев'яносто шість починаємо розкладати. Ділимо спочатку на два, буде сорок вісім, закінчується парною цифрою, теж ділиться на два, буде двадцять чотири. Парною закінчується, ділиться на два, буде дванадцять, теж ділиться на два, шість, шість ділиться на два, буде три, ну і три ділиться на три, бо три в ряді простих чисел. сімдесят два, парною закінчується, ділиться на два, тридцять шість, тридцять шість ділиться на два, вісімнадцять, вісімнадцять теж ділиться на два, буде дев'ять, дев'ять на два не ділиться, дев'ять ділиться на три, буде три, ну і три ділимо на три, один, і вісімдесят чотири. Парне ділимо на два, буде сорок два, теж парне ділиться на два, двадцять один закінчиться непарною, на два не ділиться, ділиться на три, буде сім, і сім ділиться на сім. Щоб знайти найбільший спільний дільник цих чисел, потрібно підкреслити однакові спільні множники. Тут є двійка, тут і тут. Ще одна двійка є у кожному з розкладів. Тут двійки є, і тут є, а тут вже немає. Отже, вона не є вже далі спільною, третя двійка. Далі спільною бачу, що є три тут, три тут і три тут. Більше спільних немає. Випишемо спільні і перемножимо. два на два і на три дорівнює дванадцять. Отже, найбільшу кількість однакових подарунків, яку можна зробити, це дванадцять. Щоб дізнатися, скільки було в кожному подарунку шоколадок, дев'яносто шість ділимо на дванадцять. Ці закреслюємо, так.
Це буде дванадцять і залишаються три двійки, тобто два на два і на два це вісім. Отже, шоколадок най-, туди поміщається по вісім. Далі сімдесят два ділимо на дванадцять, буде дорівнювати, двійка залишається і трійка, два на три, шість. Шок-, апельсинів буде по шість. Апельсинів буде по шість і вісімдесят чотири поділити на дванадцять, це банани, значить, ці у нас пропадають, залишається сім. По сім бананів. Відповідь. На перше запитання дванадцять, на друге запитання вісім шоколадок, шість апельсинів і сім бананів.